Що являє собою Сирський?
Дивіться, стосовно моментів, знаєте, знову ж таки, це питання декілька разів вже переглядали, і навіть зараз розклад плюс-мінус такий же виходить. Формат того, що є бажання, було бажання обійняти цю посаду, і він просто там правдами-неправдами до цієї посади йшов, це трошки не так. Оскільки перше в нас випадає десятка жезлів, тяжка ноша, другий момент – момент невдоволеності, момент небажання, момент того, що багато було сумнівів в ситуації, і людину, можна сказати, просто поставили перед фактом, що саме ти повинен нести цей тягар у майбутньому. Оскільки, перше, в нас немає альтернативних варіантів, немає альтернативних пропозицій, і в нас випадає карта Карта необмеженого вибору, вона випадає перевернута, тобто ну, є певний обмежений вибір в тому, щоб обирати, не, немає, немає альтернативи, скажімо так. А другий момент. Є досить велика така комбінація стосовно переживань не потягти, не виконати ті е, завдання, ті задачі, котрі на тебе поклали, і є певні розрахунки в форматі розкладу, що на людину сподіваються, що вона виповнить певні обіцянки або надії, і він дуже сильно переживає стосовно того, що може не справитися з завданням, або результативність і фінальна точка буде все ж таки не така, як заплановано. Другий момент. У нас випадає карта домовленості, карта союзу в форматі того, що багато розмов йде в форматі того, що Залужний пішов і не буде більше ніяким чином втручатися і виникати в цих ситуаціях. Тут випадає формат союзу саме з імператором, у кого є певний досвід, певне спирання на попередній досвід. І в карту імператора це досить сильна карта. Я гадаю, що все ж таки момент комунікації певної між Сирським та Залужним ми будемо спостерігати в майбутньому. І най, най, е, таке резонансніше питання, котре, котре будуть використовувати багато разів ще, це стосовно пошуку російського сліду і виходу, виходів на оточення родичів з Росії. Тут питання в чому? Коли переглядаєш це запитання, воно в розкладі на Сирського випадає в форматі карти відлюдника. Карта відлюдника – це момент ситуації, коли ти один, один, один сам по собі, тобто ну, немає в контексті впливу з боку родичів, з боку його рідних.
Чи варто хвилюватись, що родичі в Росії?
Дивіться, ну у нього рідні в Москві, у мене є бивший дядя в Москві, в Мурманську там. У багатьох з нас є колишні родичі з, з Росії. Тобто це ж не означає, що в них є якийсь момент впливу на наше ставлення стосовно ситуації. Є два таких влучних вислова під ці розклади. Перше, це батьків не обирають, а другий момент, можливо, грубо, але ну, в сім'ї не без урода.
Чому призначили саме його?
Не було альтернативи. Тобто момент того, що в нього є побоювання, і більш того, під час призначення є побоювання того, що людина може не впоратися з ситуацією. Більш того, ситуація може бути проти нього самого, тобто він наразі ставить по факту все на, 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 на кон і ризикує практично всім в форматі цього призначення. Альтернативи не було.
Як вплине він на хід ведення війни?
Тут дуже цікаве, насправді, питання, дуже цікавий розклад випадає на це запитання, оскільки якщо ми продивляємося ситуацію в контексті користі або мінусу все ж таки за, за рахунок призначення, то дуже велику ставку необхідно зробити безпосередньо на самого Сирського, оскільки якщо він, там йде, знаєте, такий подвійний розклад. З одного боку, у людини є можливість напрацювати власний досвід, але ціна цього власного досвіду буде занадто великою, або все ж таки я схиляюся до того, що буде підтримка з боку Залужного в форматі консультації, в форматі напрямку, в форматі якихось підказок, котрі він зможе використати для того, щоб мінімалізувати негативний вплив від ситуації і зробити свою роботу більш ефективною. За розкладом випадає так, що ну тут знову ж таки я не те, що не хочу відпускати Залужного. Момент, я як зацікавлена сторона <laughs> в цих запитаннях можу також якось підтусовувати розклади, але я завжди все ж таки намагаюся критично дивитися на ситуацію. Тут є ймовірність того, що Залужний може і далі впливати на ситуацію і позитивним чином впливати на шлях, котрий необхідно буде пройти Сирському.
Як Сирський вплине на посилення мобілізації?
Тут момент питання не до Сирського, тут момент е, питання до системи. Тобто момент того, що є карта замислу, котра направлена на те, щоб посилити ці ситуації і в, максимально впливати на ситуацію всіми можливими засобами, способами, прийомами. В форматі, коли ми запитуємо стосовно е, безпосередньо впливу Сирського на цю ситуацію, тут е, на нього немає такого, що на нього покладено завдання знайти ухилянтів, знайти добровольців і направити їх на фронт. Є інші завдання, котрі направлені на те, щоб реалізувати ті плани та завдання, котрі були в, в, напрацьовані, але не реалізовані. І формат посилення, він випадає, тобто ми повинні очікувати, розуміти, що це посилення мобілізації буде, але це не буде залежати безпосередньо від Сирського.
Чому звільнили Залужного?
Дивіться, насправді стосовно цього запитання ми переглядали і переглядали під багатьма ракурсами ситуації. Перший момент – те, що це звільнення, воно сталося в лютому місяці. Це момент і так, момент того, що намагалися якомога, наскільки це можливо, розтягти ситуацію, оскільки насправді підвішений стан і стан невизначеності у Залужного, він випадав ще у вересні місяці двадцять третього року. Другий момент. В нас, з одного боку, звучить це і виглядає як звільнення, досить голосно, досить неприємно, але за розкладом випадає в форматі комунікації Залужного та Зеленського, випадає карта Союзу. Карта Союзу випадає тоді, коли є певні домовленості і певні необхідності в форматі вирішення і виходу із ситуації позитивним чином. А наступний момент. За розкладом випадає так, що є певний тиск, або називаємо це рекомендацією з боку західних партнерів в форматі того, що необхідно робити певні заміни для того, щоб була та, та динаміка, на котру, на котру сподіваються або котру хочуть бачити наші, наші західні партнери. І найголовніше момент того, що на Залужного, на Залужного випадає досить цікава комбінація. Випадає карта необмеженого вибору, випадає в прямому положенні, випадає карта перспективи в прямому положенні. І зараз за ранковим розкладом, я так скажу, я б назвав це розклад, можливе, досить велика ймовірність того, що на Залужного почнеться певне полювання. Але полювання не в тому форматі, що його захочуть прибрати, а в тому, що його захочуть певні політичні сили і представники нашого політичного естеблішменту залучити притягнути на свій бік, оскільки той політичний капітал, котрий напрацював Залужний за рахунок своєї роботи, досить багата кількість політичних сил захочуть використати на свій зиск.
Чи прослухували його перед звільненням?
Цікаве запитання насправді стосовно прослуховувань, стосовно моментів контролю, стосовно моментів е, такого спостереження з боку. Це стосується не тільки Залужного, це стосується багатьох форматів цієї війни, можновладців, посадовців, котрі можуть безпосередньо впливати на ситуацію. Тут питання не в тому, що там щось вони наслухали, почули, побачили, докрутили, і це стало причиною звільнення Залужного. Є певні важелі впливу, є певні алгоритми, котрі використовувалися, використовуються і будуть використовуватися. Тут формат цієї прослушки не, не було саме моменту, знаєте, як накопати якісь брудні справи і зробити там чергову зраду.
Що Залужний буде робити після звільнення?
Так, тут цікаве питання сьогодні, коли переглядали цю ситуацію в форматі перспективи. Перше, в нього випадає карта необмеженого вибору, і це момент того, що людина може себе, в принципі, проявити в багатьох напрямках. Випадає карта імператора, імператора, тобто це не, не пересічна така посада, тобто людина, котра ма-, буде мати вплив на перебіг війни і на хід тих ситуацій, котрі будуть відбуватися найближчим часом. І найголовніше, випадає формат тузу мечів. Туз мечів – це не дипломатія, це не, не про промови, не про гроші, не про якісь складнощі, а все ж таки про військовий напрямок, тобто все, що пов'язано з силою. Карта сили, карта туз мечів, я все ж таки гадаю, що це буде військовий напрямок.
Чи дотичні до змін міжнародні партнери?
Так. Тобто тут, тут прямо є, задається запитання, чи був вплив з боку міжнародних там західних партнерів. Випадає карта мага. Карта мага – це вплив на ситуацію і, більш того, лобіювання цієї ситуації як одна з умов карти даріння. Тобто момент того, що карта даріння – це все, що пов'язано з ресурсами, все, що пов'язано з тою допомогою, котра надається і буде надаватися в майбутньому. І, як на мене, це одна з очевидних та значних таких гачків, котрі використали західні партнери для того, щоб лобіювати свої інтереси.
Ситуація на кордоні з Польщею.
Стабілізується, можливо, це буде більше, ніж декілька днів, можливо, більше. Я не думаю, що це буде місяці, але все ж таки декілька тижнів ця ситуація може бути. Більш того, в нас за цими питаннями випадає карта циклічності. Карта циклічності каже про те, що може бути певний тайм-аут і повторення ситуації, тайм-аут і повторення ситуації. І це буде стосуватися не лише е- Польщі, а й інших країн, котрі використовували такі самі, скажімо так, відпрацювання нафтових грошей Кремля в своїй е- комунікації з Україною.
Як вплине інтерв'ю Карлсона з Путіним на американців?
Тут е- досить гостре запитання, актуальне. Я вчора приділив дві години часу свого життя для того, щоб переглянути це шедевральне інтерв'ю. Тих, хто не дивився, закликаю не дивитися, оскільки більшого шматка, я не, ну, неправильно, більшого розчарування, я не знаю, певно, маючи нагоду, змогу поспілкуватися з Путіним, задати такі питання, одразу навели мене на думку, що щось тут не так, щось тут нечисто. І коли ти переглядаєш ситуацію, перший момент, це мільйон відсотків проплачена акція Кремля, оскільки випадає карта впливу, випадає туз пентаклів, котрий отримав в якості матеріальної винагороди цей, якщо можна сказати, журналіст. Другий момент, на жаль, карта впливу випадає, але карта впливу випадає саме на американську аудиторію, причому на ту аудиторію, котра знаходиться в найпідвішенішому стані. Я гадаю, що це стосується формату впливу на пересічні, але можна сказати, навіть там бідні, бідний прошарок представників Сполучених Штатів, котрі підтримують республіканців. І цей важіль впливу може безпосередньо вплинути на хід та перебіг подій в вибірній гонці Сполучених Штатів.
Що означає затримка допомоги США Україні та коли її можуть виділити?
Її виділять, і вона випадає в форматі найближчої перспективи, тобто це не, не три роки чекати. Але момент того, що одна з умов, як на мене, отримання цієї допомоги, вона полягала саме, в, знову ж таки, повертаючись до першого питання, в форматах усунення Залужного від е, посади.
Чи здатні Європа та інші країни перекрити відсутність допомоги від США?
Дуже таке цікаве запитання, оскільки за розкладом дуже, дуже дивний розклад на це запитання випадав. Випадає така ситуація, що якщо зараз в цьому році, причому найближчі, найближчі місяці, це річ в першу чергу йде про березень, квітень місяць, не буде певної консолідації сил та не буде певної домовленості стосовно західних європейських партнерів стосовно допомоги Україні в цій війні, є ймовірність того, величезна ймовірність того, що війна може піти далі кордонів України, і при цьому Україна буде знаходитися в більш вигідній ситуації, ніж ті країни, котрі могли безпосередньо вплинути, допомогти і закрити питання ще в двадцять третьому році стосовно ходу цієї війни. Дякую вам за інтерв'ю, тримаємося і все ж таки намагаємося знаходити позитивні ситуації, незважаючи на те, на той негативний фон і те, що ми спостерігаємо кожен день в форматі розгойдування ситуації. Не ведіться на провокації і тільки вперед.